Вітаю, шановні друзі! Вітаю всіх, хто любить Україну і кому не байдужа її доля. Сьогодні в рубриці «Про нас з вами» я підготувала відповідь на запитання нашого поважного глядача, професора, доктора біологічних наук Юрія Попова. Правда, з цим питанням він звертався ще трохи раніше, але воно актуальне і на даний час. Зокрема, пан Юрій написав таке. Є приватний Київський міжнародний інститут соціології. Заснував його Володимир Паніотто. Робить соцопитування, результати брехливі. Весь час видає, що рівень довіри Зеленському росте із 65% до 74%, а центр «Соціус» надає йому 45%, 54% Буданову і 66% Залужному. Але ж Паніотто трендить про довіру зелені майже щодня. Чи не можна було б у якому-небудь вашому відео проінформувати народ стосовно КМІС і Паліота? Слуги, відповідно, готують закон про вибори під зелень. Цікаве запитання, ми його сьогодні розглянемо, але перед тим хочу подякувати всім, хто підтримує канал як морально, так і фінансово. І нагадати, що звіт за цей тиждень, що минає, знаходиться, як завжди, у закріпленому коментарі. Там же розміщений список доброчинців цього тижня і реквізити рахунків, на які можна спрямувати благодійні кошти. Ми вже кілька тижнів, друзі, ніяк не можемо назбирати на наступні два FPV-дрони для наших військових. Війна ще не закінчилася. Війна триває, на жаль. Тому маємо продовжувати допомагати нашим воїнам. Доєднуйтесь, будь ласка, до добрих справ, а тим, хто вже це зробив, дуже дякую. Дякую і повертаюся до теми сьогоднішнього відео. Ми з вами знаємо, що соціологічні опитування і дослідження – це є методи збору інформації про різні соціальні явища і вивчення громадської думки щодо них. Але ми також маємо розуміти, що соцопитування – це і дуже важливий інструмент, який може бути використаний для впливу на суспільство. Тому довіряти їм потрібно дуже і дуже обережно. Перед тим, як вивчати результати любого соцопитування, потрібно подивитися, хто їх проводив, якою була вибірка, за якою методикою відбувалося опитування, а також на чиє замовлення воно проводилося. Бо часто замовниками є політичні партії і окремі політики, які фінансують потрібні їм опитування, але результати яких можуть суттєво відрізнятися від фактичної реальності.
А для того, щоб соцопитування використати на користь замовника, соціологічні компанії вдаються до різних маніпуляцій і методів, починаючи із самої вибірки респондентів. Наприклад, опитування, що проводиться тільки серед мешканців великого міста, може не враховувати думку людей з менших населених пунктів, навмисно включати або виключати певні демографічні групи і так далі. Можна й питання сформулювати таким чином, аби підштовхнути респондентів до потрібної їм відповіді. Наприклад, питання «Чи підтримуєте ви жорсткі заходи проти злочинців, щоб захистити наших дітей?» буде мати значно більшу підтримку, ніж звичайне «Чи підтримуєте ви жорсткі заходи проти злочинців?», бо в першому варіанті питання стосується безпеки дітей. Порядок, в якому ставляться питання, також може вплинути на очікувані відповіді. Наприклад, перед основним питанням ставлять наводящі, щоб створити певний настрій або відповідні асоціації. Ну і на кінець сама інтерпретація висновків отриманих результатів, зокрема оприлюднення лише тих результатів, які відповідають інтересам замовника опитування. Отже, соцопитування – це насправді ціла наука маніпуляції свідомістю громадян, які мають на меті підкріпити чиюсь політичну позицію або створити хибне враження про підтримку певних політиків, ідей і наративів. І цим, на жаль, грішать майже всі соціологічні компанії. Як кажуть, хто платить музику, той і танцює. Але відомо, що на всяку дію є протидія. Якщо існують маніпулятивні методи для впливу на суспільство, то є звичайна методика, яка здатна захистити нашу свідомість від маніпуляцій. При допомозі цієї методики ми за 30 секунд можемо просканувати інформаційний продукт, який нам підсовують для споживання, і визначити, чи воно взагалі гідне нашої уваги. Це метод контрольного чек-листа, який включає лише 5 пунктів. Перший – це хто проводив. Відомі компанії, які мають свою історію, репутацію, дотримуються відповідної методики, чи якась нова нікому невідома компанія, тим більше створена за місяць до виборів, або коли публікують лише рейтинги без повного звіту. Другий пункт – це вибірка для опитування. Ми маємо звернути увагу, що при виборці мають бути задіяні не менше 1000 респондентів, оптимально 1,5-2 тисячі опитаних осіб. І має бути також репрезентативна за віком, статтю та місцем проживання.
Третє, на що маємо звернути увагу, це за якою методикою проводилося опитування. Має бути вказано, як саме проводили, у телефонному режимі, чи в особисті інтерв'ю, чи іншими методами. І також, чи є статистична похибка, яка має бути не більшою плюс-мінус 3%. Далі звертаємо увагу на прозорість, тобто має бути повний звіт і не лише про відсотки, а й про питання, формулювання, дата проведення і основне, на чиє замовлення проводилося соцопитування. Звичайно, бажано, щоб був незалежний замовник, а не штаб якогось політика. І останнє, на що ми маємо звернути увагу, це зіставність. Тобто, якщо результати опитування співпадають або близькі до даних інших компаній, які в той же період проводили соцопитування по подібних питаннях, а також, якщо є там відповідна динаміка показників, наприклад, як рейтинг змінився за місяць чи інший період, то такій компанії можна, звичайно, довіряти. Але якщо результати якогось соцопитування публікує невідома або якась новостворена компанія, вибірка всього 300-500 людей, це дуже мало для України, питання сформульовані емоційно чи маніпулятивно, в публікації показали лише один графік без пояснень і без звіту, а результати опитування сильно відрізняються від усіх інших досліджень, то це дуже підозріле соцопитування, і йому довіряти взагалі не слід. Часто запитують, а кому ж можна більш-менш довіряти? Засоби масової інформації і аналітичні сайти пишуть, що у рейтингу найбільш авторитетними в Україні є 4 компанії: КМІС, Київський міжнародний інститут соціології, Центр Разумкова, соціологічна група «Рейтинг» і «Соціс». Чому? Бо ці організації є членами міжнародних професійних асоціацій, а отже мають якусь страхівку від маніпуляцій, бо вони знаходяться під контролем. Ці організації публікують свою методологію проведення опитувань і регулярно співпрацюють з медіа та міжнародними фондами. Є також кілька міжнародних компаній, які проводять опитування в Україні, які мають чіткі правила прозорості і майже завжди показують повні дані, а не лише так звані вигідні цифри. А що стосується Київського міжнародного інституту соціології, КМІС, про який запитує пан Юрій, то бачимо, що воно входить до списку найбільш авторитетних соціологічних компаній в Україні.
КМІС – це є товариство з обмеженою відповідальністю, яке створене ще у 1992 році, 33 роки тому. Генеральним директором і одним із співзасновників та співвласників товариства є доктор філософських наук, професор кафедри соціології Національного університету Києво-Могилянська академія Паніотто Володимир Ілліч. Про нього не так багато інформації в інтернеті, відомо лише, що він киянин, йому 78 років на даний час. Протягом 1991-92 років працював на посаді професора Київського державного університету імені Тараса Шевченка. З 1993 по 95 роки проходив стажування в Колумбійському та Мюнхенському університетах, а також працював професором в університеті Джонса Гопкінса. Володимир Паніотто є також віце-президентом Української асоціації маркетингу, автором 10 книг і понад 200 статей. КМІС під керівництвом Паніотто з 1995 років входить до Європейської асоціації дослідників громадської думки і маркетингу. Тобто бачимо, що дана соціологічна компанія, Київський міжнародний інститут соціології, має свою історію і не лише багаторічну діяльність в соціології, але і наукову. У 1992 році КМІС видав перший в Україні підручник для інтерв'юерів соціологічних опитувань. У 1994-му на основі рекомендацій КМІСу було розроблено перше в Україні програмне забезпечення для побудови репрезентативних вибірок. КМІС також розробив вибірку і координував проведення екзитполів під час президентських і парламентських виборів, починаючи ще з 1999 року. У 2006 році видав англо-український соціологічний словник, а у 2008-му на замовлення міжнародної консалтингової фірми Management System International створив банк даних досліджень корупції в Україні. Ну, офіційний сайт КМІСу, а також Вікіпедія описують і багато інших корисних справ для держави. Тобто ще до недавнього часу КМІС мав досить високу довірчу репутацію. Чому я кажу «мав»? Бо навіть ця організація, яка вважається флагманом української соціології, інколи опиняється під підозрою у маніпуляціях. І це видно по тому, як вони подають дані у засобах масової інформації, як публікують лише зручні цифри або як формулюють питання для опитування. Я не буду аналізувати всі соціологічні опитування і дослідження КМІСу, а наведу лише такий один приклад.
23 квітня 2025 року у виданні Comments.ua Володимир Паніотто зазначив, що якщо Залужний не піде на вибори, то Зеленський отримує суттєву перевагу, і казав, що в Зеленського фактично немає серйозних конкурентів в Україні, навіть якщо в перегонах візьмуть участь такі політики, як Петро Порошенко і Юлія Тимошенко, бо їхні шанси на перемогу вкрай невисокі. І вже в наступних опитуваннях громадської думки, які КМІС проводив в травні цього року, у списку публічних діячів, пропонованих для опитування, зникло прізвище Залужного. І по цій причині рівень довіри до Зеленського було саме 74%, про які писав пан Юрій. А на другому місці появився вже Сергій Притула з 50%, на третьому Кличко 43%, Гончаренко і Разумков по 27%, а Порошенко 25% довіряючих. Зрозуміло, що якби у тому списку було прізвище Залужного, то фактичні показники довіри в цих осіб були б зовсім іншими, особливо першого. Тобто ми розуміємо, для кого формувався той список державних діячів для опитування і хто був його замовником. Як кажуть, і до ворожки не ходи. І це підтверджує результат опитування компанії InfoSapiens, проведеного в червні цього року. Найвищий рівень довіри серед українців мав тоді Валерій Залужний, йому довіряли 79,1% опитаних. Зеленський посідав другу позицію з рівнем довіри 63%. На третьому місці був 53,9% Буданов. Такі ж приблизно результати з найвищим рівнем довіри Залужного майже 71% підтвердили і дослідження Центру соціальних та маркетингових досліджень «Соціс», Інституту стратегічних досліджень та прогнозів «Янус» і видання «Барометр громадських настроїв», проведених також у червні цього року. Дані досліджень цих компаній показують, що Зеленський тоді насправді мав рівень довіри серед населення лише на рівні 49% і знаходився на третьому місці після Буданова, а не 74%, як показав КМІС. Різниця досить суттєва, хоча опитування проводилося приблизно в один і той же період. І все завдяки маніпуляції, коли до списку державних діячів для опитування не включили Валерія Залужного. Ну а якщо КМІС проводить соцопитування по замовленню незалежних медіа або фондів, в тому числі закордонних, то результати більш-менш у нього нормальні, яким можна довіряти. Та якщо замовником влада чи якісь її структури або партія, то я навіть не витрачаю свій час, аби познайомитись з тими показниками.
Тому до всіх соцопитувань і досліджень треба відноситися дуже і дуже обережно, особливо перед виборами. Бо це також свого роду і інструмент політтехнології, як каже політолог Віктор Бобиренко, щоби неправдивими показниками спровокувати виборців проголосувати за певних осіб або за певну партію. Тобто соцопитування не є тим мірилом, якому потрібно повністю довіряти і слідувати його результатам. Що стосується другої частини допису пана Юрія щодо законодавства про вибори, то справді, незважаючи на те, що війна ще не закінчилася і бойові дії активно продовжуються, влада в той же час також активно готується до виборів. У Верховній Раді зареєстровано законопроект під номером 13464, який під виглядом технічних змін до Виборчого кодексу може кардинально змінити правила виборчої гри. До речі, він розробляється для виборів в умовах військового стану. Авторами даного законопроекту є 30 народних депутатів, з яких 18 від «Батьківщини» і 11 від «Слуги народу». Я ще не читала цей законопроект, не вивчала його, лише бачила публікацію громадської мережі «Опора» з аналізом даного документу. «Опора» виявила, що під формулюванням, які здаються суто процедурними, насправді ховаються суттєві зміни, здатні серйозно змінити принцип розподілу мандатів на користь партії. Тобто законопроект хоче зменшити вплив виборців на формування парламенту і посилити роль керівників політичних партій. Одним з таких моментів є те, що в регіональних списках кандидатів до парламенту виборцям потрібно буде поставити галочку не лише за якусь обрану партію, але й за номер кандидата в тому списку. Якщо виборець не вказав конкретного кандидата, а лише партію, можливо, не знав, що так треба, чи забувся, то його голос зарахують не до регіонального, а до загальнонаціонального списку. Саме цей список партія формує централізовано, без жодного впливу виборців на розташування кандидатів. Проблему посилює також і те, що мільйони українців, які перебувають за кордоном, взагалі не матимуть змоги голосувати за конкретних кандидатів, а лише за партію. Це означає, що всі їхні голоси, а їх, за даними, біля 6 мільйонів, автоматично посилять загальнонаціональний список. І це не один такий нюанс у даному законопроекті.
Получається, що через нібито звичайні процедурні зміни партії фактично отримують більше можливостей контролювати прохід своїх кандидатів у парламент, оминаючи вплив виборців. Це і є політичні розрахунки, про які здогадується пан Юрій, які свідчать про те, що автори законопроекту бажають зберегти формальну відкритість виборчої моделі, а насправді роблять її ще більше закритою. Та попри те, немає конкретної ще інформації щодо організації голосування окремих категорій виборців, зокрема військовослужбовців, осіб з інвалідністю, внутрішніх переселенців, а також громадян, які проживають за кордоном. Ще невідомо, яким чином буде відбуватися голосування. Я думаю, що ми до цього законопроекту ще повернемося і розглянемо його більш конкретно, але трохи згодом. І на завершення сьогоднішнього випуску хочу відреагувати на відео одного блогера, який намагається стати лідером української нації, але при цьому дуже боїться критики. Мова йде про Назара Мухачова, який через місяць відреагував на моє відео, яке я записала на прохання глядачів. Цілий місяць шукав якогось компромату, вивчав мою сторінку у Фейсбуці, читав пости і дуже добре бачив там моє ім'я. Але вийшовши з Фейсбуку, тут же забув і назвав мене Люсею.
Люся Стельмахович, здається, її звати. Там всякі Люсі Стельмахович, які обслуговують різних ворогів українського народу.
Йому, напевне, дуже подобається Арестович, і Люся мерещиться йому в кожній жінці. Назар, по віку я можу бути твоєю матір'ю, тому дозволю собі зробити тобі зауваження. Старших треба поважати. Жаль, що тебе цього не навчили в сім'ї. Крім того, що ти нахамив мені, ти нахамив поважній людині, професору Володимиру Іваненку, який по віку може бути тобі не тільки батьком, а навіть дідом. Розсердившись на моє критичне відео, ти безпідставно облив брудом і п'ятого президента Петра Порошенка. Безпідставно, бо він ніякого відношення не має до мене, як і я ніякого відношення не маю ні до нього, ні до його партії. Йому навіть невідомо про моє існування. Адекватних, розумних українців ти ненавидиш і обзиваєш порохоботами. Мало того, ти посортував їх на окремі сорти, так би мовити, окремі види українців.
А першою групою порохоботів є порохобот одурений. Це середньостатистичні українці, котрі були одурені шоколадною пропагандою, Котрі толком насправді не читають першоджерел, вони не читали Конституцію України, не читали закони України, які зобов'язували того ж Порошенка вводити воєнний стан. Вони не читали Мінські угоди, вони в свій час знали, що Мінські угоди – це добре, тому що так сказав телевізор. А зараз кажуть, що формула Штайнмаєра – це погано, тому що знову ж таки зараз так з телевізора каже їм наше шоколадне однотурове нещастя. Частково десь повелися на пропаганду Порошенка, там, армія, мова, віра, не розуміючи, що насправді він є зрадником і армію мародерів. Оці порохоботи меншого зла – це ті, хто при виборі між Зеленським і Порошенком вважали, що Порошенко є меншим злом. Третя група – це, я їх назвав порохоботи лижучі. Це дуже низькі, підлі, а місцями просто дебільні насправді істоти. Дуже такі дешеві і продажні повії насправді. І, ну, про їхню мораль взагалі важко говорити. Хоча вони можуть бути добре замаскованими, красива вишиванка, там якісь поетичні збірки, там ще щось, ще щось. Але їхня суть абсолютно продажна, тому що, усвідомлюючи масштаби пограбування українського народу, зради України через різні процеси, але керуючись шляхом особистої вигоди, вони, ну, власне, підтримують тих, хто платить їм гроші. В даному випадку мова йде про Порошенка. І остання категорія – це порохоботи, я їх назвав продажно скурвлені. Це, на відміну від попередньої групи, це ті, хто вже в житті десь самореалізувався, це, умовно кажучи, порохоботські лідери більш високого рівня. Це ті, хто, на відміну від порохоботів лижучих, це ті, хто вже абсолютно чітко, абсолютно свідомо, самостійно виконував різну роботу, різну брудну роботу.
Може, краще поглянь у зеркало і запитай себе, а хто ти? Бо саме такі, як ти, привели до влади злочинців і війну в Україну. До речі, ти знаєш, хто придумав слово «порохоботи»? Думаю, що тобі це відомо. Ну, а якщо забув, то я нагадаю. Українців так називав ненависник України, екс-радник головного терориста і вбивці Путіна Ілларіонов, який зараз, проживаючи у Сполучених Штатах, нібито підтримує українську діаспору. Можливо, і ти з ним підтримуєш дружбу, не знаю і знати не хочу. Бо й так бачу, що, прикриваючись маскою патріота, насправді в серці ти ненавидиш справжніх патріотів України. Ну що ж, ген Мухачова не спить. А хто ще так, як ти, ненавидів громадян, яких ти називаєш порохоботами? Нагадаю для забудькуватих. Так же ненавидів і Портнов, земля йому скловатою. І прийшовши до влади, ти так само будеш створювати розстрільні списки? Похоже, що так.
А поки що ти натравив своїх гончих псів, які атакують мене на YouTube-каналі і у Фейсбуці, і погрожують розправитись зі мною. Це так має поводити себе майбутній лідер? Лідер має об'єднувати націю, а не цькувати і розколювати. Свою сотню диванних бійців організуй на передову, воювати з ворогом, а не з жінками в тилу. Ти ж все-таки сотник чи як? Там покажи свою войовничість, а не в соцмережах. Не сміюся спитати, а чому ти такий чесний патріот та й мовчав, не протестував, не подавав до суду на журналістів і авторів статей та публікацій про тебе? Чому запхав язика в дупу і мовчав, а не захищав свою честь і гідність? А тепер хочеш свою злість відіграти на мені? Але ж я не авторка тих публікацій, я лише зачитала те, що інші писали про тебе. І посилання на джерела інформації розмістила в описі під відео. Ти не бачив? Чи забув подивитися? До речі, ті автори писали про твою сім'ю не через сина, яким ти прикриваєшся, а щоб довести до відома громадськості, що ти молодий, здоровий, в порушення 65 статті Конституції України вже 11 років ухиляєшся від обов'язку захищати державу. Притому не соромишся вдягати військовий стрій і хизуватися в ньому. А от твоя дружина на противагу тобі вірно служить українському суспільству. І як військовий хірург рятує життя і здоров'я нашим воїнам, та ще й волонтерить, допомагаючи їм необхідними засобами. Ти кажеш, що я мовчала про продаж землі. Брешеш, бо про своє ставлення до цього питання я висловила у відео ще у 2023 році на знищеному вже каналі «Вовчиця» і повторила його на цьому в травні минулого року. Ти кажеш, що я свій канал назвала в честь тюменських і якутських білих вовків?
Вона назвала свій канал, до речі, «Біла вовчиця», пробуючись примазатись до тотемного звіра половців, вовка. Тільки тут є один нюанс, такий нюанс достатньо цікавий. Білі вовки в Україні не жили. Вони не характерні для України. Вони характерні або для крайньої півночі, тобто за поребриком, або для Якутії, тобто також за поребриком.
Так, білі вовки в українських лісах не живуть. Зате живуть вони у спецпідрозділі СБУ «Альфа». Білі вовки – так називається спецпідрозділ, і це вони через генерала Григорія Омельченка запропонували так назвати мій канал. Бо ще коли працювали попередні мої канали «Вовчиця» і «Вовчиця Плюс», які влада знищила в січні минулого року, то вони ще тоді називали мене Білою вовчицею, своєю посестрою. Та тобі невідомі такі спецпідрозділи, як і всі інші, які знищують ворога на передовій, бо ти невіглас і ухилянт.
І справді, звідки ухилянту знати про славних воїнів, які захищають Україну і тебе в тому числі? Майбутній лідер нації, президент, пост якого ти мрієш отримати, по сумісництву є ще й верховним головнокомандувачем Збройних сил, голова армії. А який з тебе верховний головнокомандувач? У нас уже є один такий балабол і ухилянт. Так що заспокойся, Назарчику, і не старайся через мене себе відбілити, бо тим ще гірше себе забруднюєш. Знайшов з ким воювати, із жінкою поважного віку, яка годиться тобі в матері. Не соромно? На передову! Там покажи свій героїзм, патріотизм і відданість українському народу. Нехай щастить. На цьому я ставлю велику жирну крапку на цій особі. Ну а на сьогодні все. Дякую всім, друзі, за увагу, а пану Юрію за питання, яке стало головною темою сьогоднішнього відео. Дякую Богу за Україну і нашим славним воїнам за її захист. Слава Богу, слава Україні, слава нашим Збройним силам і смерть ворогам!